Особливе питання буде на контролю – це ремонти доріг. Ми в цьому році багато чого зробили. Три великі магістралі було відновлення. Це на Луганську, на Донецьку, а також на Сумську область. І з наступного 2019 року ми продовжимо роботу і по відновленню місцевих доріг, а також розпочнемо ремонт, а по суті будівництво, нове будівництво дороги Харків, Лозова, Павлоград. Гроші на це вдалося закласти у державний бюджет окремою строкою.
Ми знаходимося, мабуть, на самій проблемнішій на дорозі державного значення нашої області Мерефа-Лозова-Павлоград. Капітально вона з моменту будівництва не ремонтувалася зовсім, а рік будівництва їй були 60-ті роки. Протяжність її досить велика. По нашій області вона має протяжність 132 кілометра. На балансі служби автомобільних доріг знаходиться 123 кілометра. Ділянки по місту Первомайськ та місто Лозова знаходяться на комунальній власності місцевих громад. Дорога занадто завантажена транспортним потоком. Ми проводили обстеження в літній період. Транспортний потік досягав до 20 тисяч автомобілів на добу. Пов'язує вона чотири райони, проходить через Харківський, Зміївський, Первомайський і Лозівський райони. Початок робіт у 2017 році, продовжилися в цьому 2018 році. Всього ми на своїй мережі відновили 35 кілометрів. Половина відновлена в повному обсязі, тобто в двох шарах, і половина в одному шарі. Тобто такими найбільш зруйновані ділянки вибирали і проводили ремонтні роботи, і відновили цими ділянками 35 кілометрів. Що планується далі? Окрема програма прописана в бюджеті на 2019 рік. Була особиста ініціатива нашого губернатора Юлії Олександрівни Світличної. Президент підтримав, і окрема програма, таких програм небагато по Україні, а лише тільки 5, в тому числі наша область війшла з дорогою Мерефа-Лозова-Павлоград. За рахунок цих коштів на цій ділянки планується повністю відновити покриття від Мерефи до Лозової, повністю 100%. Крім цього, вибрані 4 штучні споруди, мости, шляхопроводи, де першочергово треба провести роботи в цьому році. А саме, необхідно провести ремонт шляхопроводу в селі Таранівка Зміївського району. В Лозівському районі це місточок через річку, там невеликий, але треба робити в Катеринівці. І за Лозовою дві штучні споруди. Перша штучна споруда – це транспортний шляхопровід зразу за Лозовою та місток через річку в селі Іванівка, також Лозівського району. Отакі плани у нас робіт на наступний рік.